Смачненько.
Я не хочу.
Доброго ранку, друзі!
Я солодкого не хочу зранку. Я хочу щось смачненьке.
Буде.
А знаєте, у нас сьогодні буде особливе, королівське, смачненьке, таке до душі.
У нас називається панський, до речі, він.
Панський?
Панський.
Панський дерун?
Панський дерун.
Ну, панський, королівський.
Я просто кажу, знаєш, ми були студентами, я пообіцяв на початку розповісти історію.
Так, давай так.
Да.
Ви язиками можете точити скільки завгодно, але разом з тим, будь ласка, візьміться до роботи.
Ну, то це ми вміємо. Це чого-чого, а це ми вміємо.
У вас є два ножі, є ось тарілка, чистять картоплю.
Почекай, почекай, давай на швидкість.
Я тим часом буду нарізати м'яско, смажити цибулю, і це буде наша начинка.
Та не будемо на швидко.
Ну а ви можете подивитися список інгредієнтів, бо ми готуємо сьогодні панський або королівський дерун. І нагадаю вам, що партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна, тому все доступно, все, ну, те, що є 100% у вас в холодильнику. Картоплю, яку ми чистимо, натираємо, смажимо великий дерун.
Чому суть, чому саме він називається панський або королівський?
Я тобі розкажу, можеш?
Давай, ти розкажи, давай.
Дивись, ми коли були студентами, ну, не було багато грошей, але ми хотіли якось трошки десь пошикувати.
В 18 сторіччі, ну-ну.
Ми мали можливість виїхати там в Карпати, і практично в кожному закладі в Карпатах подається оцей панський дерун. Він дуже ситний і він недорогий. Тобто то, що можуть собі дозволити, в принципі, студенти. Суть в тому полягає, що він
Так він же королівський, як же він недорогий?
панський, ще раз тобі кажу.
А, вибачте.
Розумієш? А чим він відрізняється від деруна? Справа в тому, що дерун – це просто картопля. Розумієш?
Так, ну.
Перетерта картопля. А панський дерун полягав в тому, що ти всередині цієї картоплі ще повинен, ну, міг там робити різну начинку. Там, зокрема, можна гриби додавати, ще якусь історію, ще якусь історію.
Ну, те, що є в холодильнику, те, що вам буде смакувати.
Правильно? О, видиш? Я правий.
Так, абсолютно.
Так.
Тут уже знаєш, що ти вполював або що є в твоєму холодильнику.
Працюй.
Ми сьогодні пропонуємо додати м'ясо, звичайно, бо ну, хочу, щоб ви були задоволені, ситі сьогодні, і він був по-справжньому пансько-королівський. <laughs> Тому ми індичку нарізаємо, її можна або так відсмажити, або запекти, порізати на маленькі шматочки. Тут ви вже обираєте свої варіанти. Можна, звичайно, сюди додати соєвий соус, можна додати паприку. Нехай ваша фантазія ну, розганяється, щоб вам смакувало. Це основна задача, щоб вам смакувало. Єдине, нарізайте невеликими шматочками м'яса, тому що воно в начинці має бути компактним, акуратним, перепрошую, компактним, акуратним і смакувати. Я люблю додавати, звичайно, на цьому етапі спеції, щоб вони ось змішувалися з м'ясом і доповнювали наш панський дерун. І додаю обов'язково цибулю. І коли ми смажимо, щоб, знаєте, пом'якшити смак, можна змішувати олію з вершковим маслом. Вершкове масло дуже пасуватиме сюди. Тому ось так потрошки ми починаємо готувати наші інгредієнти.
Прекрасно.
Я почала з м'яса, хлопці почали з чищення картоплі.
До речі, у мене з дерунами вічно проблема.
Чому?
Вічна проблема. Я не знаю, у мене вони або з я їх спалюю на сковорідці, або вони розтікаються.
Або ще щось. Я не знаю, в мене не виходить їх взагалі посмажити.
Ну,
Ігор, коли ти смажив останній раз?
Ніколи.
Дякую.
Ну, я, ти знаєш, мені пощастило, ну, та, в мене проблем з дерунами нема, тому що я їх насправді дуже люблю зі сметанкою, зранку, це дуже смачно.
То в тебе і проблем немає з ними, я зрозумів.
А оцей панський дерун, він такий великий, що можна було ділити на двох. Знаєш?
ой, ну не впевнена я, що ви будете ділитися.
А що ми, ти що, будеш готувати два, кожному нам окремо, чи що? Ні, ну мусимо поділити.
Ну, то ж він панський.
Ні, ну панський, ну але ну, та ми вже не перебираємо.
Тобі панський, а мені королівський.
От і вирішили. Тому стежте, як у нас там вийде, будемо ми по одному чи по черзі. Головне, все помічайте, як готувати. Доброго ранку, вітаємо вас. Ми продовжуємо готувати, щоб нам було смачно, щоб нам було затишно. До м'яса і цибулі я додаю трішки паприку, знаю, що ти її любиш.
Так.
Додаю невелику кількість мускатного горіху, він класно доповнює м'яско і до картоплі теж пасує. І обов'язково не забувайте солити начинку.
А можна чисто, ну, для мене запитання?
Угу.
От поки випаровується рідина, волога з курки, ти вже додала спеції.
Угу. Так.
Я це роблю пізніше.
А я люблю зараз, щоб вони розкривалися, трішки змішувалися, бо це все насправді займе випаровування, займе буквально хвилину.
Ну то. Ага, все, я зрозумів для себе. Тепер буду давати.
Вони просто, коли у вологи я додаю, вони краще розмішуються з усією сумішю. Тобто воно поєднується начебто з цією водичкою, сумішю, соусом і так вилікає абсолютно всю нашу курку.
Угу.
Мені здається, що багато картоплі, ні?
Ігор.
То ти вже втомився?
Ти втомився?
Ні, я не втомився, просто я зайшов в село, мені здається.
Дивись, в тебе одна залишилась, але є в дерунах у мене свій улюблений секрет. Я зазвичай ось цю рідину не просто відтискаю, я доливаю води і промиваю, щоб зайвий крохмал, він пішов з картоплі.
А, ага.
Бо коли його занадто багато, він під час смаження стає таким клейким. І дерун, ми будемо це робити зараз, ми промиємо, щоб цей дерун у нас був смачненький, хрумкий, а не такий, знаєте, гливкий.
Що, мити?
Іди мий, іди купай.
Тому поки у нас... Та ось тут все є, дивись, я все зроблю, не переживай. І купати буду.
А.
Відсовуй, Саш. Все у нас є.
Може тут це побільше?
Та не переживай. Невелику кількість води, яка ось тут, а потім буде відтискати вже в абсолютно іншу миску, і все у нас буде добре.
Може сюди?
Тим паче, що курка ще смажиться.
Добре, а це треба просто промивати?
Так, зараз буду відтискати, а зайве все залишається. Все добре.
Промивай, а я хочу розказати про улюблений трек Ігоря. Який він в тебе?
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
Але, ну, ти виконуєш класичну версію.
Та я з Маруничем просто знайомий, через то я, ну, я по-інакшому не вмію.
А тренд в іншому. Треба взяти якийсь трек популярний, не знаю, ой, чий то кінь стоїть. І на нього наклав...
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон.
Пес патрон. А давай підгоріла сосна.
Хто тримає цей район, пес патрон, пес патрон.
Одне й те саме, по-моєму. І я не розумію, чому ця людина ще не в Тіктоці не викладає в тренди. Але...
Оце б точно дивилася більше.
Так, отже, історія в чому? Якщо ви пропустили, карта світа вже більше тижня, люди підхопили пісню «Пес Патрон» і накладають цю пісню на треки інших виконавців. Беруть Біллі Айліш, Нірвану, Coldplay, кого завгодно. От все, що, от, будь ласка, Ігор взяв народні пісні і на мелодику народної пісні або іншої накладають саме текст від Пса Патрона.
Від Івана Марунича.
Івана Марунича. Але він написав у себе, написав мене, соліст групи Ваня написав учора, написав, мене вже складно було здивувати, тому що треків було дуже багато, вони були дуже круті, але це, як то кажуть, здивувало. Подивіться на ще один кавер.
Пес патрон, пес патрон.
Ну, круть, круть. Отже, цей хор із Харкова, вони називаються «Ха-ха-хор».
Розкішно.
Все дуже просто. Зібралися учасники інших хорів вже під час повномасштабного вторгнення, співають разом і чекають на перемогу. Але мені здається, що це як то, переможець цього неофіційного в моїй голові конкурсу.
А я? А я?
Ні, це позаконкурсна програма.
А ти офіційне друге місце.
Ти розумієш, це позаконкурсна програма. Але мені ще хочеться, знаєш, щоб церковний хор виконав. Ні, я не хочу потрапити разом туди з Жаданом і з <laughs> Соловій, да, щоб десь захейтили.
Соловій Христина?
Але церковний хор, який вміє так тонко співати, якби вони ще песа патрон.
Під орган.
Так, це було б теж круто,
О,
Це було б гарно,
правда?
це варіант.
так. Да.
Це було б теж цікаво. Ну от натхнення вам надихаємо. Дивіться, лайфхак в дії. Пам'ятаєте, хто довго натирає картоплю, знає, що вона часто темніє, і це не естетично. А коли ми ту картоплю промиємо у воді, ви бачите, що все ну, такий неприємний колір лишається тут, а наша картопля для деруна залишається білесенька, красива і неймовірна. Тому сюди я ще пропоную трошки натерти сиру, вбити яйце, борошно і вже починати смажити дерун.
І це вже ми будемо все робити за мить після короткої паузи. Лишайтесь зі сніданком, ми вас чекаємо.
А багато натерли ж, кажу.
Та що багато?
А тут, до речі...
Ігор голодний, він нічого не їв.
Багато-багато.
Ні, дивись, я ж питав, кажу, мені здається, що картоплі багато.
Доброго ранку, сніданок вихідний з вами.
Тут, до речі, такий коментар є.
Небагато.
Можна швиденько коментар? Тут такий: доброго ранку з Куп'янського району, селище Шевченко.
Читай.
Всім тихого, гарного, мирного дня. Мені дуже подобається ваша трійка, особливо ваші кухонні рецепти. А ще особливіше головного деруна на терці Ігоря. В нього, мабуть, особлива методика натирання продуктів.
Я що, неправильно натираю, Валь?
А чого ти зразу в сумнів задався? Чого?
Не, ну просто якась особлива методика, це в мене таке враження, що я щось не так роблю. Ви мені підскажіть.
Тут давай, мені все так, дивись, ти диви, яку мисяку картоплі натер. Для мене все так, результат є. Якщо десь якісь зауваження у глядачів, чи вам щось здалося особливим, напишіть, акцентуйте Ігорю увагу, бо він, бачите,
Всяко.
Не, може я поміняю.
одразу в сумніви пішов, а цього робити не варто.
Я відразу, як скажете, так і буду натирати. Хочете так, хочете так, тільки навчіть мене. Я готовий до цього.
Який же ти покладистий, Ігорю?
А?
Який ти покладистий?
На кухні так. Ну, тому що я в принципі, проходжу ази кухонного ремесла тут в сніданку. І все, що пишете ви, шановні глядачі, те, що мені підказує Валя, те, що підказує Саша, я намагаюся втілити, може, в мене щось не так виходить, то ви мене пробачте, але я готовий вчитися.
Показую вам, наша курочка дрібненько порізана, посмажена з додаванням невеликої кількості цибулі і спецій. Можете і туди і чесничок смачно додати, але обов'язково об'єднайте всі інгредієнти соусом. Я ось цей соус майонезний, він, звичайно, об'єднає наші всі інгредієнти, вони смакуватимуть ще виразніше і водночас гармонійніше. Ну, і так, начинка, це, так знаєте, 90% успіху. Ось такий, дивіться, смачний соус до картоплі. А у нас що сьогодні? Картопляний дерун.
Картопля, все логічно, так.
Давай. Але я думаю, Саш, ще трошки мені, напевно, додай, бо кількість залежить, звичайно, від того, яка у нас начинка.
Так, звичайно.
І ще паралельно я тебе попрошу нарізати свіженьких сюди помідорів. Вони теж будуть смакувати. І можна зелені додати. Ось.
Це все буде робити Ігор,
Та добре,
Начинка вже.
тому що я хочу почитати трошки коментарів і
добре, давай.
Давай, давай.
показати декілька фотографій. Тому що ми говорили про те, що сніг засніжило Україну, і ви підключилися і активно надсилаєте нам світлини, і їх багато. Доброго ранку, сніжного ранку вас вітають Чернівці. Дивіться, друзі, Чернівці вже в снігу.
Повністю?
О, ну он, от, будь ласка, це не все відео, а у нас засніжило Самбір 18.11.23.
Клас, да, перший сніг.
І зараз тут буде ціле відео. Зараз ми покажемо. Мабуть, покажемо. Бо не покажемо. Ні, я вірю в те, що покажемо.
Покажемо, покажемо. Дивись, уважно.
Ось, дивись.
О, як красиво.
Прям накрило. Це <laughs> дерун, до речі, бач?
А я побачила серденько там.
Це, до речі, Передкарпаття.
Сніжний дерун. І це ще не це.
Самбір – це Передкарпаття, тобто вже в Карпатах.
Косів!
Це Карпати.
Ого.
Ну все, будь ласка, сніг.
Гуцульщина, вам вітання велике. Косів – це Гуцульщина.
Так, Ігорюнь, ти молодець, але я сказала дрібненько, це означає десь приблизно кубиками.
А от Хмельниччина. Ти розумієш, що Україну ти засипає. У нас тут в Києві ще більш-менш, як то кажуть, тепленько. Бо я зранку вийшов, там тепле, шапку одягнув, рукавички одягнув, вийшов. А в принципі погода то непогана.
А в мене ще є одне швиденьке вітання перед паузою.
Хороше.
Це вітання з днем народження. Саша, я думаю, зараз покаже світлину. Доброго ранку. Сніданок 1+1. Дуже прошу привітати маму Людмилу Миколаївну з днем народження. Моя мама красотуля, сама рідна, улюблена і незамінна людина на землі. Ти завжди підтримаєш, втішиш і підбадьориш. Хочу тобі сказати, що твоя щирість притягує людей, твій сміх змушує сміятися оточуючих, а твій гострий розум здатний знайти вихід з найскладніших ситуацій. Люблю тебе, Катерина. Вітаємо Людмилу Миколаївну від всього сніданку вихідний. І повернемося буквально за мить.
Так.
Доброго ранку, друзі. На годиннику практично восьма. Ось, ось, ось і буде 8:00 на календарі 18.11.23 рік. Ми невплинно наближаємось до нового року, але з нами все ж таки ще поки що осінь. Хоча в деяких районах України, як ми вже побачили, вже падає сніг і зима натякає, що я тут вже ручкою вам так здалеку, але машу. Але ми сьогодні готуємо панський
Ми будемо зігрівати і тіло, і душу, бо у нас панський дерун, дивіться, вже перша порція.
тіло і душу.
Дуже раджу вам не смажити його, не накладати товстим шаром картоплю, щоб все ж таки був такий, знаєте, хрумкий дерун, а всередині була соковита начинка. Я вже сюди додала кубиками порізаний помідор, додала зелень. Хлопці, дуже потрібна дегустація начинки, чи достатньо там солі. Готові?
Ну, Ігор сире м'ясо їв, то можна вже і смажене поїсти.
Ігор, я тобі зараз дам, скуштуєш, поки Саша є важливі новини.
Важливі новини, тому що з'явилося оновлення від повітряних сил. Ми зранку говорили про те, що була атака шахедами на Україну. І от з'явилися дані від повітряних сил. Зараз ми покажемо вам графіку. Від 20:00, від 8 вечора вчора, п'ятниці, до 4 ранку сьогодні було запущено 38 ударних безпілотників по Україні, шахедів, і 29 вдалося збити. Ось такі дані від наших повітряних сил, від наших ППОшників, як то кажуть. Дякуємо вам за таку потужну і суперплідну роботу.
Ну і сподіваємося, так, що будуть спокійні вихідні, але, знаєте як, попри все, не забувайте дбати про себе. Готуйте собі щось смачненьке. Дивіться, наклала на цю половину начинку. Якщо ви любите сирне, то можна ще сюди якогось такого, знаєте, який швидко тане сир, докласти. Згортаємо цей панський дерун навпіл.
А, отак?
Ну, приплюс.
Та це тако виходить якийсь.
Ось так. І вже можна першу порцію смакувати.
А в нас би казали завиванець.
А я думав.
Давай, давай.
Це ж
Раз.
Тут, на, будь ласка, пробуй.
завиванець чи ні?
Ні-ні-ні, то ти ж не завиваєш його, ти його ось так.
А я думав, що буде картопля, Зверху начинка, зверху картопля. І смажимо якби всередині з начинкою.
Ти що, це як його?
А ти знаєш,
Яворівський пиріг чи що?
Ну, я думав, що...
дивись, я люблю так, щоб картопля хрумтіла.
Так.
І от коли не накладаєш начинку всередину, а зверху знову картоплю, виходить саме хрумке. А от коли я накладаю начинку всередину, а зверху ще шар картоплі, дерун виходить затовстий і вже не такий хрумкий, правда.
Це дуже смачно.
Я люблю ось так.
Так.
І я, бачиш, додаю сир всередину до картоплі. Мені так відверто більше смакує.
Друзі, хтось з вас їв ще ось такий тако-варіант? Бо я вперше в житті бачу, що деруни загортаються. Я по-іншому собі отримав. Якщо ви робили, то надсилайте нам. І також ми говорили, подякували нашим силам повітряної оборони, але окремо хочемо сказати, що сьогодні професійне свято відзначають сержанти. Сержанти в Збройних силах України. Виявляється, є таке свято, його запровадили у 2019 році. Тому всіх сержантів вам вітання. Ви красунчики. А після сержанту яка?
Офіцерське звання.
Лейтенант?
Офіцери вже, так?
Сержант після сержанта вже офіцерське звання. То далі вже лейтенант, старший лейтенант, капітан, майор, підполковник, полковник, генерал.
Бажаємо вам відсвяткувати як сержантам, а далі вже йти в офіцери.
Кар'єри гарної.
Ну, це треба закінчувати академію вже.
Доброго ранку, вітаємо вас. Бачите, Тіна задала такий тренд. Ми такого, знаєте, дружнього спілкування з дитиною, з підлітком. І так було завжди. Проте сьогодні ми піднімаємо з Анною Кушнирук важливу тему, саме уміння спілкування з підлітками, бо не завжди воно вдалим і часто буває навпаки конфліктне. Як правильно це робити, як говорити з дитиною, будемо з Анією розбирати за мить. Ну а поки хлопці насолоджуються, королівський дерун сьогодні один доїв Ігор Циганик, Олександр Попов нарешті може смакувати.
Король вже свій з'їв.
І дивіться, соковита начинка всередині і хрумка картопляна обгортка зовні. Ось така страва у нас сьогодні. Всі інгредієнти доступні, тому пропонуємо вам смакуйте з насолодою. В таку осінню погоду те, що треба.
Ну, як я тобі заздрю, бо я свій вже з'їв.
Хрумтить? Хрумтить?
Смачно. Готуйте, готуйте разом з нами.